Є у Львові така прекрасна вуличка, невеличка. Вулиця називається Староєврейська. Вузенька, коротка, перетинає вулицю площу Галицьку. Я як побачила цю вулицю, вона, правда, будинки не такі вельми архітектурні, шикарні, як бувають на інших вулицях, і на Дорошенка, і на проспекті Шевченка, і проспекті Свободи, і Краківській.
Древній Львів славиться своїми вузькими вуличками та закапелками. Їх у Львові кілька десятків. Але ми вирішили ознайомити вас з найвужчими львівськими закутками.
Але подивіться, яка то краса, вузенька, справжня львівська вуличка.
Тож давайте помандруємо.
Зараз вже трошки під вечір, у кав'ярні столиків багато, люди вже, людей ще менше, бо то вже менше, бо то є робочий день, то не неділя, коли люди масово виходять відпочивати, попити каву, зустрітися, поспілкуватися.
Вулиця Ференца Ліста. Вона сполучає вулиці Коперника та Вороного. Її ширина сягає лише чотири з половиною метри. Вулиця Ліста відома з вісімнадцятого століття під назвою Ковальська. У тисяча вісімсот сімдесят першому році під час першого масового перейменування львівських вулиць отримала назву вулиця Лінде на честь польського вченого мовознавця Самуеля Лінде.
І зараз та вуличка мене приваблює, тому що вона справжня гарна львівська вулиця.